Не знаю, що то був за клуб, але якісь серйозні дядьки стояли тут півгодини. Моцики такі мощні, що капець, тут чуть вікна не вилітають. Це я в Голландії на заправці.
Witam w systemie nawigacyjnym Automapa.
Всім привіт!
System gotowy do pracy.
Понеділок зранку сьогодні. Ну, в смысле, зараз зранку, а сьогодні понеділок. Вот. Вихідні пройшли дуже весело. Тут і українці, і білоруси, і поляки. Всі, хто хочеш. Перше на кінець тобі пояснили, де то в де можна в Голландії купити то все, що таке, що в Голландії дозволене, а сюди заборонене.
osiemnaście minut do celu.
Пояснили мені, де шукати ті кофішопи, магазини. Ну, то типу барчики, такі кафешки. Вот. Ну і друге. Там сиділи. Вчора побухали нормально з поляками. То нині зранку проснувся, ще голова трохи боліла, бо то так, пиво, водка, пиво, блін. Та й такое. Ну то ще, ще маю зараз
Za dwieście metrów prosto.
вісім кілометрів до розгрузки. Вот. Там було Wi-Fi. Причому вони всі стояли на паркінгу ззаді, в них Wi-Fi не було.
Za sto metrów prosto.
А я приїхав і став під самою заправкою. От як ви бачите, там, де, де я байкерів знімаю, то там видно, от я стою, сама заправка, а всі фури стоять аж по правій стороні, там аж, коротше, далі, там, коротше, так сказати, в кущах. І виходить, на заправці так грамотно подумали, що виходить, хто стоїть ззаді і збоку, в того не тяне, тільки з тої, з передньої сторони.
Za czterysta metrów zjedź w prawo.
А з тої передньої сторони нікому там ставати якби не можна. От. Але я простояв від п'ятниці, ніхто мені там нічого слова не сказав.
Za sto metrów zjedź w prawo.
Е, брешу від п'ятниці, від суботи. В п'ятницю я у Франції стояв. Вот. Ну, та й. От така ситуація. А, там біля поляків ще українець стояв, теж з Кривого Рогу стояв. То там ми пили трохи та й, та й говорили з ним.
cztery kilometry pięćset metrów prosto.
А він працює в, в Латвії. Працює в такій фірмі великий Крейс. То в них там півтора тисячі машин на фур. От, але каже, що там в них такі свої закони на, тих, на тій фірмі, що там не так все просто. Ну, кажуть, що там в Латвії легше зробити оцей код на пшево речі, ну я не знаю, наскільки це правда. Взагалі, не, не то, що в Латвії, а в Балтійських країнах. В Литві там кажуть, що взагалі можна онлайн то пройти. Але факт в тому, що він каже, що легко пройшов, там можна, каже, взагалі не ходити. Головне заплатити. Ну, в Польщі так місцями теж так кажуть, що можна просто заплатити і навіть туди не ходити. От, я не знаю, наскільки це правда, але... Але я не знаю, я би, то, я би так, напевно, не ризикував. Враховуючи, що і так я не їздив на фурі, то вже хоча б ту фігню, якщо ще й заплатити, то вже варто з того скористатися, походити, послухати ту лекцію. Що там такого надзвичайного, як кажуть, корона не впаде, послухати можна. От. Каже, що получає півтора євро точно, получає щось п'ятдесят п'ять євро в день. Ще крім того підстава. Каже, що ніби... Ну добре, ну з того, що я знаю, що в Польщі получають, то, то він дуже багато получає. В Польщі менше получають. В Польщі я знаю, що п'ятдесят євро в день то вже дуже добра зарплата. От. Продукти, каже, що та сама ціна, що в Прибалтиці, що в Польщі. От. Каже, що... Бо я от що останній раз у Литві, то я був три роки тому чи чотири, то тоді там ще були гроші літи. То тепер каже, що вже тих літів нема. Каже, що там вже всі на євро. Ну, але там бідося, там, я знаю, що там продукти були і так дорогі. Як їх на євро перевести, не знаю, люди мають зарплату двісті євро. Ну, то, то не є багато, але там жопа повна. Так само, а, білорус збоку стояв, той розказував, що в них твориться, то в них там взагалі капець. В них, коротше, техогляд на машину коштує двісті баксів. Хоча двісті баксів то є середня зарплата людей. двісті баксів техогляд машини. Тобто, якщо ти маєш машину, то ти вже багатий, значить маєш собі пробити і на то. І так там дофіга чого. І все-таки, каже, податки, що просто жопа, що там батька Лукашенко там жити їм не дає, коротше. Такі там податки, що просто капець. Так що в нас ще не так все погано. Якщо рівняти, наприклад, з Білорусією.
Там їх ще більше щемлять. Вот.
Za pięćset metrów zjedź w prawo.
Так, ще мені залишилось три кілометри. Я десь поблизу Роттердама. І то так буде щось, по-моєму, щось таке похоже на всякі... Ну так, знову ці от від нуля до чотирьохсот на знаку пише. Це значить,
Za sto metrów zjedź w prawo.
що там будуть такі, як порт, бокси такі, типа, великі ангари, і кожен ангар має свій номер, їх там тисячі, коротше. От тут зараз буде чотириста конкретно в цьому в'їзді. І ти, я мав що знайти фірму там, а хоча, якщо чесно, я навіть не маю номера, цей раз мені номера навіть не дали того, що мені треба, але то таке, то мене там не страшно.
Za czterysta metrów w prawo.
От, я зато маю адрес, і під той адрес їду. Так, я навіть не маю. У мене на цих мерах то взагалі пише Англія. То, то типу, цей груз має йти в Англію, ну але так як я в Англію їхати не можу, бо я, бо українці потребують візи.
Za sto metrów w prawo.
В Англію поляки їдуть без візи. Але теж, вон, я, до речі, чув, от поляки казали, що Польща за два роки заборонить. Тобто виходять вони з Євросоюзу, заборонять вони полякам і взагалі всім, хто з, ну, з Європи, без візи їздити заборонять.
Za sto pięćdziesiąt metrów w lewo.
Так що отакое, що вже їм то ненадовго, вже треба буде візи. Ну але наразі, чи не візи, а просто паспорта треба буде. Бо вони не люблять з паспортами їздити, вони мають і пластикові карточки.
Za czterdzieści metrów w lewo.
І мають в сраці. В Україну їм треба паспорт, тож вони тому і не їздять так часто в Україну. Так вони б їздили ще більше поляки, якби їм не треба було паспорта, а можна би було просто по карточці.
Za dwieście metrów w prawo, potem w prawo.
Вот. Так, тут ми їдемо вправо. Ще якийсь кілометр лишився.
Za pięćdziesiąt metrów w prawo, potem w prawo.
А, ну і це, і теж вони мені кажуть всі там, типу, та, сідай на тіри, сідай на тіри. Ще там з одним поляком таким, і простий пацан, Славік.
Za sto metrów w prawo, potem w lewo.
Поспілкувалися та й кажу йому, що так і так, от, думаю, якщо не,
Za czterdzieści metrów w prawo, potem w lewo.
не зроблю папери на цього, на фуру, то кажу, буду брати собі, типу, відбирати фірму та й собі буса, та й вже буду на себе робити. Він, він каже, о, якби цей, каже, то візьми собі, запиши мій номер, може там би тобі треба було водія колись, то подзвони, я би в тебе працював.
Za czterdzieści metrów w lewo, w lewo.
Та я кажу, та я, кажу, та я ж не, не маю бабла. Я кажу, навіть якщо б взяв того буса, то кажу, мені би прийшлося самому робити на себе, бо то ж треба щось, щось заробляти, а не щоб, типу, ну, якщо я би платив зарплату тобі, то кажу, я нічого би не мав, бо, типу, то ж перший бус, ще й один бус. Мало що і так завжди, як самі розумієте, коли починаєш фірму, то саме більше видатки.
Бо то зараз за то заплати, за все заплати. Хоч тут нема таких там взяточників сильних, ну але все рівно, коли ти тільки починаєш, треба зробити то. А то, ну, все, що зробити, все за все треба заплатити. І, соответственно, то, то видатки, і видатки, і видатки. Вот. Він, ну нічого, може там, доробишся другу купиш, то подзвониш і каже, ну тебе, слухай, затеї такі теж так, кажу, так собі загадуєш на, на стільки років наперед, що ти думаєш, ти тако, я тобі за три чи за чотири роки там би подзвонив, ти би,
Za dwieście metrów w prawo. Za pięćdziesiąt metrów w prawo.
ти би ще думав про те, щоб йти до мене там на роботу. Він каже, ну, життя типу таке, що хер його там знає. То, та й, в принципі, правильно каже. Бачите, як я, так як я і казав, що порт. Вон, все, стоять ці всякі херні. І тут же ж, коротше, вони класно придумали. В них той канал йде через пів країни.
Za sto pięćdziesiąt metrów zawróć w lewo, potem w prawo.
Я вам показую, така річка, канал. І вона там, коротше, пароми плавають і туди, і сюди. І вони загружаються, щоб фурами не возити аж там до самого, до самої тої переправи там. То вони собі беруть, вони беруть і, і роблять так, що
Zawróć w lewo, potem w prawo.
от, херня. Ліс Хіллебранд. Оце я тут десь маю і розгружатися.
pięćdziesiąt metrów do celu.
Так, я не знаю, де ви мені тут стати. Так, щоб було добре. <laughs> Добре, добре. Оце фірма, якщо бачите ліс Хіллебранд, то я тут маю розгружатися. Все.